Ніхо. Fine shit. Чомусь це відео відчувається дуже офіційним, тому мені якось ніяково його знімати. Я звикла знімати відео на колінці. Це відео тематичне, і воно про нішеві серіали. Я маю дуже великий список серіалів, тому я вирішила поділитися з вами. Так сталося, що я завжди знаходжу час подивитися щось. Я обожнюю кіно. Anyway, let's go. Перший серіал у нас «Відмічені», або «Позначені», або «Tagged». Анонімний користувач інтернету під ніком Monkey Man завантажує в Інстаграм відео з вбивством і з якоїсь причини відзначає під ним трьох старшокласниць, колишніх кращих подруг Роуен і Хейлі, а також ізгоя на ім'я Елісія. Таємничому маніяку не складає труднощів наблизитися до них максимально близько, щоб поповнити свою колекцію новими жертвами. Цей серіал – це ера моєї романтизації сталкерства, і якщо ви йо, і вам подобається сталкерство, вам подобається серіал «Ти», я думаю, вам сподобаються «Відмічені». Цей серіал сподобався не тільки мені, але й Netflix, які забрали собі хлопаків звідти. Like.
They all love you.
Можливо, якщо я буду дивитися цей серіал зараз, то він мені не буде подобатися і викликати той захват, який викликав тоді, коли я вперше його подивилася в дев'ятому, може, класі. Maybe, maybe цей серіал shitty. Ні, я вважаю цей серіал класний. Anyway, не будемо відходити далеко від детективів і школи. Серіал School Spirits, Шкільні духи. Він доволі таки свіжий, і третій сезон має от-от вийти. І я засмучена, що цей серіал не зафорсився, тому що він непоганий. Я не можу сказати, що це прям вау, шедевр, але він цікавий. Меді застрягла у потойбічному світі на території школи. Розслідуючи власне зникнення, береться за розкриття злочинів і знайомиться з іншими привидами школи. До речі, там зараз знімається... Знявся актор, якого вибрали на роль Фліна Райдера, який із Рапунцель. От, і, можливо, вам буде цікаво подивитися на його інші роботи перед тим, як вийде Рапунцель. Перший сезон мені сподобався, зараз я дивлюсь другий. В цілому серіал змушує задуматися про своє життя, про, про смерть. Є, є місце для філософії. Коротше, да. Хороший серіал, якщо вам взагалі нічого дивитися і... Yes, so. Наступний серіал «Відійдемо від школи, але не від детективів». Це холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. Guys, це мій улюблений серіал ever. Я кажу так про всі серіали, які я подивилась. Серіал «Повніший угар». Я, я щиро вважаю цей серіал шедевром. Можливо, тому що я дивилась його в двадцять другому році, коли я сиділа в Києві, і Все було навколо shitty, you know, війна, блекаути. І цей серіал був як ковток свіжого повітря. І це було, це було приємним ескапізмом для мене в той момент. Ексцентричний холістичний детектив, який вірить у фундаментальну єдність Всесвіту. Тут якась херня написана, якщо чесно. Ви поняли. Всі персонажі, які там є, вони всі мої улюблені. Окрім поганців, але й поганці там теж такі. Я думаю, що це ідеальний серіал для перегляду в зараз, зараз період нашого часу, нашого світу, тому що це серіал повний абсурд, і ми зараз входимо в еру абсурдизму, тому цей серіал must have подивитися в цьому році. Коли я готувала це відео, я почала дивитися цей серіал знову, і, guys, якщо у вас ось цей короткий attention span, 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 і вам важко дивитися серіали, то цей серіал ідеальний, бо там, там стільки подій відбувається, там стільки сюжетних ліній одночасно, весь серіал дуже динамічний, і вам не буде нудно дивитися, вам завжди буде цікаво дивитися, тому що ви не знаєте, що буде далі, який кадр буде через секунду. От, тому цей серіал просто ідеальний для зараз періоду нашого життя в усіх сенсах, від абсурду до просто ось цих наших психологічних штук і тікток-ери. Наступний серіал Лемоні Снікет тридцять три нещастя. Я не знаю, хто не дивився фільм. Чомусь я думаю, що всі його дивились. Серіал – це те саме, що й кіно, тільки більш розширено. І мені дуже подобається, що там актори, вони схожі на акторів з кіно. І в цілому картинка дуже така похмура. Я обожнюю, я обожнюю серіали і фільми, і все, все похмуре, депресивне, меланхолійне, але воно в такому затишному світлі. Я не знаю, як це пояснити, але я навіть свою творчість веду в цю, в цю степь, в цей, в цей напрямок, де все таке похмуре, тривожне, але воно змушує тебе відчувати себе комфортно в цьому. Ось така естетика мені подобається, і цей серіал повністю передає її, і якщо вам теж подобається така депресія, то вам сподобається. Якщо коротко, у дітей згоріли батьки, ой, у дітей е, батьки загинули в пожежі. Ця пожежа була не випадковою, хоча кажуть, що вона була випадковою. І, коротше, детективне розслідування, хто там, теорії заговору і все таке. Наступний серіал The O A. Я не знаю, як воно українською буде. The O A, коротше. Зникла сім років тому раніше сліпа Прері повертається додому, тепер їй двадцять з гаком років, і вона знову бачить. Існують теорії, що цей серіал розкриває нам, людям, правду, як працює наш всесвіт, наше життя, і тому цей серіал закрили. А не тому, що рейтинги низькі. Я взагалі ненавиджу, коли серіали закривають через низькі рейтинги, тому що всі ці серіали дуже кайфові, і тільки тому, що воно не стало попсой, не треба закривати. Ну да, я розумію, що це бюджети, гроші, але Суспільство, суспільству подобається відверте гівно, частіше за все. Я вважаю цей серіал Absolute Cinema. Єдине, що початок цього серіалу може здатися нудним. Я починала цей серіал дивитися рази три, і ось на третій раз я тільки додивилася, тому що, ну, початок, картинка дуже холодна, дуже неприємна. Ось ця похмурість, тривожність, але вона не некомфортна, неприємна. Тому мені було дуже важко усидіти і додивитись. Але треба, треба додивитися, тому що далі, далі скарб. Плюс ам, в якийсь момент я вкрашилась в Люциуса Малфоя, і я побачила, що той актор знімається в цьому серіалі, і така, да, треба подивитися. Я вірю, що саме так і працює наш всесвіт. І мені шкода, що серіал закрили. Anyway, наступний серіал, повертаємось до підліткової драми і детективів «Жорстоке літо». Мені дивно, що він не зафорсився, тому що серіал такий типовий для Нетфліксу, але це не Netflix. Типовий серіал, який стає популярним на Netflix. От. Тому мені дивно, що він не зафорсився. Психологічний трилер, що розповідає про двох молодих жінок. Кейт, популярну дівчину з чарівним життям, яка одного дня зникає безвісти. Дозволений спойлер, її викрав її вчитель. Коротше, Teacher's Pet і ось ця тема. Дуже, ну, я вважаю, що це така достойна підліткова драма. At least це викликає якісь емоції. Якщо серіал викликає у тебе якусь емоцію, це вже хороший серіал. Фільм, все, все в цьому світі. Якщо воно викликає емоцію, це хороший продукт. Never mind. Ще один серіал називається «В її очах». Психологічний трилер про матір-одиначку Луїзу, яка заводить таємний роман зі своїм новим босом Девідом, а потім несподівано стає найкращою подругою його загадкової дружини Адель, що розкриває зловісну павутину брехні, маніпуляцій та надприродних откровень, де ніхто не є тим, ким здається. Серіал бум, зрив мозку. І теж, мені здається, показує, як працює наш всесвіт. Хороший серіал. Ем, необічний plot twist. Ем, я не знаю, чи хороший у мене смак на серіали, на кіно. Мені «Сутінки» насправді дуже подобаються. Like, це хороший фільм від, від того, як прописан сюжет, я не знаю, від того, як, яка картинка, які персонажі. Навіть Белла мені подобається, тому що я така сама, awkward, заторможена. І... Anyway, це така справа смаку. Смак – це справа смаку. Тому never mind. Я не, я не хочу робити це відео довгим, тому що це такий пробний варіант.
Тому на цьому все, це останній серіал, але у мене величезний список, I swear to God. У мене дуже великий список серіалів, про які мало хто знає. Можливо, можливо, я думаю, що про них мало хто знає, але просто я їх не бачу в своєму інфопросторі, інфополі. Тому я думаю, що воно не зафоршене. Моє інфополе — це едіти. Якщо мало едітів, якщо мало хороших едітів, хороших едітів взагалі немало там до якогось серіалу, я розумію, що це нішовий <laughs> серіал. Наостанок пораджу серіал, але не будемо поглиблюватись. Е, «Білий лотос». Він зараз зафорсився, і я рада. Не дуже я ревную, але я рада, тому що це дуже класний серіал, він необічний. І я вам раджу подивитися «Білий лотос», поки воно ще не стало прям дуже зафоршеним. Боже, I hope там щось вийшло, тому що якась.
All right. Is Elijah Wood a twin? No. Does Elijah Wood play Spider-Man? <laughs>